Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Ми з вами переходимо до вивчення нової теми у шостому класі. Ця тема продовжує те, що ми вже знали і вивчали в четвертому і в п'ятому класах. І розпочинаємо етапи створення комп'ютерної презентації та вимоги до її оформлення. У цьому розділі ви поглибите та розширите свої знання і вдосконалите навички з таких тем: етапи створення комп'ютерної презентації, анімація об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації, анімаційні ефекти змінення слайдів комп'ютерної презентації і налаштування показу комп'ютерної презентації. На цьому уроці буде, ми будемо говорити про етапи створення комп'ютерної презентації, види анімаційних ефектів об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації, властивості ефектів анімації, способи додавання ефектів анімації до об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації і способи змінення значень властивостей ефектів анімації. Давайте згадаємо, що таке структура комп'ютерної презентації та від чого вона залежить. З яких джерел можна отримати матеріали для створення комп'ютерної презентації? Як дотримуватись авторських прав під час використання в комп'ютерній презентації знайдених матеріалів? Давайте згадаємо, які є способи завантаження PowerPoint. В принципі, так як і всі програми з е, пакету Microsoft Office, є декілька способів завантаження презентації PowerPoint. Наприклад, виконати пуск PowerPoint. Далі ми можемо відкрити файл презентації, який збережений у пам'яті комп'ютера, натиснувши просто два рази, натиснувши на цей е, файл, або двічі клацнути по ярлику програми на е, робочому столі. Після запуску програми на екрані з'являється вікно, у якому можна або вибрати потрібний шаблон з інтернету, або створити нову презентацію, або відкрити один з останніх збережених файлів презентації.
Як же виглядає вікно програми PowerPoint? Перше, що ми можемо побачити, це зліва, зверху у кутку, кнопка «Файл». Завдяки цій кнопці «Файл» ми можемо зробити деякі операції, наприклад, зберегти, скопіювати і так далі. Тобто дуже багато різних операцій, які ми можемо зробити з цим, цією програмою. Далі є програм, панель швидкого доступу, завдяки якому ми можемо одразу зберегти цей, цю презентацію, або налаштувати показ презентації, або знайти папку і так далі. Да? Далі панель перегляду слайдів. Тут ми можемо побачити конструк... <clears throat> макети всіх слайдів, які є в цій презентації. Також є різні вкладки. У кожній вкладці є своя стрічка інструментів, завдяки якій ми можемо з вами форматувати і редагувати налаштування презентації, налаштування об'єктів презентації. Також, звісно, що є область відображення слайду. Це у нас область саме відображення поточного слайду, тобто це той слайд, з яким ми, з яким ми саме будемо з вами працювати. Також є кнопки керування вікном. Ми можемо згорнути, розгорнути і закрити цю презентацію. Також є кнопки перегляду презентації. Звичайний вигляд, сортувальник слайдів, читання і подання презентації. Як же це виглядає? Ще давайте подивимося, що тут є. Тут є інструменти масштабування, ми можемо збільшити, зменшити вигляд цієї презентації. І як же виглядає саме кнопки режиму перегляду? Давайте згадаємо. Для цього зараз я вийду і покажу вам. Це є звичайний вигляд, до якого ми звикли. Ось зараз ми його бачимо. Тут макети слайдів, ми можемо їх всі переглянути, і тут є поточний слайд. Далі є у нас сортувальник слайдів. Тут ми бачимо всі слайди, і завдяки саме цьому перегляду ми можемо з вами переставляти слайди так, як нам потрібно. Далі є у нас саме по <clears throat> подання читання, завдяки цьому ми можемо з вами читати все, що тут є. Да? І останнє – це у нас показ слайдів. Саме в показі слайдів, саме в цьому налаштуванні я вам і показую всі презентації. Тобто це режим доповідача, ще можна сказати. І ми з вами, ну і звісно, що тут є інструменти масштабування, коли ми можемо зробити більше-менше, і так далі. І ми переходимо до наступного слайду. Звісно, що з п'ятого класу ми вже знаємо, що процес створення комп'ютерної презентації складається з декількох етапів. Перший етап – ми з вами визначаємо мету створення презентації. Тобто нам потрібно з'ясувати, для чого саме вона нам потрібна. Або для виступу у класному кабінеті, або для виступу е, на широку аудиторію, або тільки для своєї родини. Від цього буде залежати, як нам оформити, оформити цю презентацію. Далі, звісно, що ми починаємо пошук і відбір матеріалів саме для цієї презентації. Визначаємо структуру презентації і створюємо презентацію в редакторі презентації. Отже, перш ніж відкрити редактор презентації для того, щоб створювати слайди і розміщувати на них об'єкти, нам потрібно спланувати зміст комп'ютерної презентації. Ми повинні розуміти, що саме ми будемо розміщувати, для кого саме ми будемо це робити. Після цього ми повинні знайти і відібрати матеріали, які нам потрібні, визначити структуру презентації. Виконання, звісно, цих етапів залежить в першу чергу від мети створення комп'ютерної презентації. Знов таки нагадую, що це у нас е, <clears throat> є різна мета. Наприклад, якщо метою є усний виступ перед аудиторією, то така презентація буде містити е, графічні матеріали, відеоматеріали. Е, не потрібно розміщувати дуже багато тексту, а лише такі найважливіші поняття. А пояснювати зміст слайду буде, слайдів буде саме доповідач усно. Або, наприклад, якщо презентація може створюватися з метою демонстрації реклами в торговельних е, залах, на виставках, у транспорті, у цьому випадку презентація майже не повинна містити текст. Здебільшого це наочні матеріали, а зміна слайдів буде відбуватися автоматично.
Зміст презентації також залежить від того, для кого вона призначена, тобто від цільової аудиторії. Наприклад, метою створення презентації є повідомлення про вихід нової дитячої книжки. Це для е, учень, учнів і учениць. Тому такій презентації треба розповідати про автора або авторку та героїв, героїнь цієї книжки, для того, щоб заохотити читача прочитати цю книжку. Навпаки, якщо ця сама презентація буде для торгівельних представників, то нам потрібно для них зробити презентацію, щоб вони розуміли, яка буде ціна книжки, який тираж, тобто кількість виданих екземплярів, маса та кількість сторінок, типографія, з якої потрібно перевести книжки до торгівельних точок. Тобто від цільової аудиторії залежить, що саме ви будете представляти у своїй комп'ютерній презентації. Далі потрібно дібрати матеріали для комп'ютерної презентації. І це можна зробити з різних джерел. Ну, по-перше, це можна робити власні фотографії, знімати відео, проводити анкетування, брати інтерв'ю, шукати відомості в друкованих або електронних виданнях, у тому числі в інтернеті. Для кращого сприйняття комп'ютерної презентації, яка створюється для виступу перед аудиторією, слайди не повинні бути перенасичені текстом і графічними об'єктами. Слід пам'ятати, що комп'ютерна презентація доповнює усний виступ і не призначена для читання доповідачем тексту зі слайдів. Тому висувають такі вимоги до обсягу та оформлення тексту у комп'ютерній презентації. Всього на слайді доцільно розміщувати не більше, ніж шість-вісім рядків тексту, по шість-вісім слів у рядку. Текст повинен складатися з простих речень та бажано коротких слів. Розмір символів тексту має бути достатнім для розпізнавання з найвіддаленішого кутка аудиторії, де проходить демонстрація. Рекомендований розмір символів не менше, не менше ніж двадцять чотири пункти. Є вимоги, які стосуються загального оформлення слайдів комп'ютерної презентації. Усі слайди бажано оформлювати в одному стилі. Доцільно вибирати теми оформлення, запропоновані в редакторі презентації. У кольоровій гамі презентації рекомендується використовувати не більше, ніж два-три кольори та два-три їх відтінки.
На вибір основного кольору впливають умови перегляду презентації. Для перегляду на екрані монітора варто вибирати темні відтінки кольорів, щоб не втомлювати глядача. Якщо планують демонструвати презентацію на великому екрані з використанням мультимедійного проєктора, то колір тла має бути світлим. Недоцільно розміщувати графічні зображення з великою кількістю деталей, як тло слайдів, оскільки на них складно сприймається текст. Колір тексту має бути контрастним до кольору тла. Якщо ви знайшли та плануєте використати в презентації чужі фото, відео, текстові матеріали з інтернету або з інших джерел, то потрібно пам'ятати про дотримання академічної доброчесності. Обов'язково потрібно зазначати, звідки отримано матеріал і хто є їх автором або власником. На етапі визначення структури комп'ютерної презентації потрібно спланувати послідовність розміщення відібраних матеріалів. Далі визначити, що розмістити на одному слайді, а для чого виділити кілька окремих, підібрати макети слайдів, вибрати заголовки для слайдів, щоб пояснити зміст розміщених матеріалів. Вирішити, як розмістити посилання на використані джерела. Це може бути або окремий слайд в кінці презентації, або біля кожного зображення, відео чи тексту. Лише після цього починається робота з редактором презентації. Редактори презентації можуть бути або встановлені на носії даних комп'ютера, або розміщені онлайн. У кожному з редакторів визначено певний набір операцій, які може виконувати користувач. Перше, це ми можемо створювати нові слайди або розміщувати на них об'єкти різних видів – графічні, текстові, мультимедіа. Далі ми можемо форматувати слайди та їх об'єкти, тобто змінювати, наприклад, шрифт, форму і так далі. Можемо зберігати презентації у файлах і відкривати файли та інше. Ну, а тепер спробуйте розгадати ребус. Сподіваюся, що у вас все вийшло і ви отримали слово «презентація». Домашнє завдання – це опрацювати сторінку двадцять, двадцять один вашого підручника, виконати інтерактивну вправу і пройти тестування, яке я вам надам в Classroom. Дякую за увагу. До побачення!